Цю бабцю, яка, яка е, говорила, нам не нужен Євросоюз.
Ставте під ту бочку, зараз вам дам.
Їй не потрібно, потрібно нам. Нам потрібно. Тому, люди, якщо маєте друзів е, на Сході, маєте друзів в Криму і де-інде, говоріть, що це є. Відкрийте їм очі, відкрийте їм правду, що Європа, Європа це є супер. Європа заслуговує те, щоб Україна була там. Ну що ж, слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! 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 Ternopil це! Ternopil це! Ternopil! Так, ми Європа, люди, ми маємо зробити так, щоб Ternopil, Україна була у Європі. Ну що ж, я думаю, зараз ми трішки... Що це таке? Іди сюди, іди сюди, зараз говоримо. Зараз я вам скажу, що які брали участь у Україна має талант.
Не бий, не бий, не бий, не бий.
Люди, які співали лише на гуртожитках, сьогодні вони вийшли сюди на сцену. Ось я вам скажу, отак от розпочинається відео.